Всім нам можливість зібратися в Його дому на спільну молитву і на таїнство, яке звершує Бог для всіх нас. І ми дякуємо Богові за Його любов до нас і просимо милосердного Бога за наших воїнів, захисників нашої України, щоб Господь благословив їх і зберіг їх від смертоносної рани і дав їм можливості повернутися додому живими, здоровими і щасливими. Щойно в Святому Євангелії ми всі чули розповідь про одну бідну і нещасну жінку, як євангелист називає її скорченою. Сучасною мовою говорячи, ця жінка була горбатою. Не секрет для нас усіх, що Бог сотворив природу жіночу красивою, і ще з самого маличку кожна дівчина, як і доросла жінка, намагається дивитися за цією Богом даною її красою, приваблювати до себе увагу і насолоджуючись тим, що дав їй Бог. Але сьогодні ми бачимо зовсім іншу протилежність цієї краси. Жінку, на яку дивилися багато інших людей, можливо, що навіть більше, як і на красивих і вродливих, але дивилися на неї зовсім іншим поглядом. І цей погляд робив її нещасною, тому що дивились не на її красу, а на її скалічений зовнішній вигляд. Соромно було їй показуватися на людях в такому вигляді, але кожна людина в цьому світі, незважаючи на стан своєї хвороби, вона хоче жити і тримається за будь-яку нагоду і використовує її для того, щоб прожити хоча б один день ще в своєму житті. І саме в час хвороби, в час скорбот і страждань, Господь намагається достукатися до свідомості людини. І сьогодні бачимо, як Господь достукався і до серця цієї бідної, нещасної, скорченої жінки. Вона вісімнадцять років ходила у це святе місце, в синагогу, де вивчали Боже Слово, де молилися до Бога і довіряли йому своє життя. Ми і сьогодні, як і кожного разу, коли приступаємо до воріт Божого храму, завжди До Бога за чимось. Просимо Бога допомоги для себе, для своїх близьких, рідних, для своїх батьків, дітей, онуків чи для інших дорогих нашому серцю людей. Інколи просимо Бога дуже довго, не днів, а можливо й місяці, а інколи навіть роки. І коли минає час, і ми бачимо, що немає результату для нашої молитви, починають в нашу свідомість вселятися різні думки, які сіє диявол, що ось бачиш, мабуть, не чує тебе Бог, або не хоче тобі допомогти, або ти робиш щось не так, а в кінцевому результаті саме диявол є автором цих думок і каже, а Бога взагалі немає в цьому світі. Бо якби він був, хіба би він дивився, як ти мучишся, чи мучаться твої близькі рідні? Немає його. Тому немає кому тобі допомогти. І багато людей починають, спокушаючись цими думками, переконуватись в тому, що справді не існує в цьому світі Бога. Але сьогоднішня євангельська скорчена жінка, вона є прикладом для нас, прикладом вміти терпіти і чекати. В Святому Євангелії є багато різних прикладів про те, як Бог нагороджує тих людей, які терплять і чекають, які не розчаровуються, які не занепадають духом, а навпаки підносяться цим духом. В їхньому житті народжується жива і щира віра у Бога. І Господь нагороджує таких людей. Пригадаємо цю мить бідного і нещасного, розслабленого чоловіка, який багато років чекав біля купельні Вифезда у місті Єрусалимі. І кожного разу перед його очима хтось перший входив у воду і отримував зцілення. Пригадаймо бідну нещасну жінку, яка дванадцять років страждала на страшну хворобу кровотечу. Але в кінцевому результаті Господь сказав їй, що віра твоя спасла тебе, тому що доторкнулася вірою своєю краю одежі Бога і отримала зцілення. І бачимо, що сьогодні у цьому святому місці, в синагозі, ця жінка Кожної суботи, кожної суботи, коли читалося Боже Слово, вона приходила туди, вона молилася до Бога. І вона довіряла йому своє життя. Вона щиро вірила і переконана була в тому, що Бог її чує і дає їй можливості жити далі. І Він обов'язково їй допоможе. І, мабуть, точно, що інші люди, які зустрічали її в цій синагозі, засуджували її і казали, мабуть, подумки, для чого ти ходиш сюди? Мабуть, якісь великі гріхи спіткали тебе, що Бог тебе покарав, тому і не допомагає їй. І ми так само, дивлячись на інших бідних, нещасних, хворих людей, інколи засуджуємо їх і кажемо, що Бог, мабуть, тебе за щось покарав, що ти терпиш ці страшні недуги і цю страшну хворобу. Але ми не можемо заглянути в Божі плани і в Божий промисел. А Бог дбає про кожну людину. Якщо Господь дав можливість народитись людині в цей світ, значить, у Бога вже є плани про кожного із нас, про віруючих чи невіруючих, про християн чи інших іновірців. Кожна людина є Божим творінням і є Божим образом. І кожну людину Господь намагається привести різними шляхами до себе. І сьогодні бачимо, як Господь винагороджує також і цю жінку за її терпіння, за її вміння чекати. Він не просто їй дарує здоров'я і повноцінне щасливе життя. Він сам особисто приходить до неї, сам особисто кладе руку на неї, на її той горб, який вона несла в своєму житті вісімнадцять років, і робить її здоровою і щасливою. Загляньмо в свою душу і сьогодні, з чим і за чим ми прийшли до Бога, з чим і за чим кожного разу в молитві ми звертаємося до Нього. І ми завжди, коли просимо у Бога щось чи за когось, ми ставимо перед Богом якісь рамки і умови, що ти, Боже, повинен допомогти мені і зробити те, про що я тебе прошу, саме в якийсь термін часовий, бо це так необхідно мені. І думаємо, що нам краще зрозуміло і відоміше за Бога, як, коли потрібно допомогти мені чи тій, чи іншій людині.
Але минає час, і ми не отримуємо цієї допомоги. Чому? Тому що Богові видніше, коли, як, кому допомогти і врятувати його життя. А інколи навіть закінчується це тим, що помирає людина. І ми теж засуджуємо Бога, бо так просили в нього допомоги врятувати життя цій людині. Але Господь каже нам, що тут на землі ми будемо жити не вічно. Рано чи пізно кожен із нас помре. В різний період цього буття, в якому дав можливість нам існувати та жити Бог. І навіть коли людина помирає в сімдесят, вісімдесят чи дев'яносто років, ми завжди кажемо, міг би ще пожити й довше. Але там, за порогом вічності, нас чекає блаженне життя і радісне, обіймах Божої любові. І як Господь каже те, що людина не могла собі навіть придумати і уявити, те, що на розум не сходило людині, про що вухо не чуло і око не бачило, таку велику радість, блаженство Бог приготував там людині у вічності. Але ми, живучи тут на землі, завжди першочергово тримаємося за це земне і тимчасове. І сьогодні, дивлячись у вічі цієї бідної, нещасної, скорченої жінки, ми повинні побачити в ній великий приклад, як потрібно поступати і робити у своєму житті. Сьогодні ми переживаємо цей страшний час війни. Вже десять років вона точиться в нашій країні. Спочатку ми думали, що це мине за декілька днів, потім за декілька місяців, потім за декілька років, а тут уже десять років триває ця страшна війна. Ми не можемо збагнути і задуматись, і усвідомити, чому саме так довго воно відбувається. Але, довіряючи Богові життя своєї країни, ми бачимо, що ми з вами живемо в незалежній країні і вільній, і Бог дає нам можливість це робити. Значить, у Бога є свої плани, просто потрібно сказати йому: Боже, я довіряю тобі своє життя, життя своєї сім'ї і життя своїх блаженством і для мене особисто, і для моєї країни, в якій я народився і живу.
Нехай приклад сьогоднішньої цієї немічної, скорченої жінки не просто забудеться для нас, і завтра ми розпочнемо жити якесь інше життя без Бога у своїх планах і думках. Навчимося терпіти і чекати. І нагороду обов'язково, Божа нагорода знайде тих, які довіряють йому своє життя. Слава Ісусу Христу!